Слава Україні! Розпочинаємо разом двадцять перше березня, сто, тисяча сто двадцять друга доба повномасштабної війни. Росія атакувала Одесу, місто палало. Також від атаки ворога постраждало Запоріжжя та Київщина. Ще одна релігійна громада Хмельницького району покинула Московський патріархат. Далі детальніше про ці та інші події я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Увечері російська армія атакувала Одесу дронами. За даними Нацполіції Одеської області, через атаку травмовані троє неповнолітніх. Інформація щодо кількості постраждалих ще уточнюється. Крім Одеси, пошкодження зафіксували в Одеському, Білгород-Дністровському районах. Постраждали торгівельні та промислові будівлі, С Т О, транспортні засоби. На ранок росіяни атакували рекреаційну зону в одному з курортних районів Одещини. Внаслідок атаки сталося руйнування та загорання будівель на території сезонного дитячого табору, який не функціонує з початку повномасштабного вторгнення, тож постраждалих, на щастя, немає. Пожежу оперативно ліквідовано. Президент Чехії приїхав до Одеси просто під час атаки Росії трьома групами шахедів. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення України Олексій Кулеба. Тож чеський президент побачив російське перемир'я на власні очі. Внаслідок нічної атаки Росії на Запорізький район постраждали шестеро людей, серед яких чотирирічний хлопчик, двоє чоловіків п'ятдесят дев'ять та шістдесят один рік, три жінки п'ятдесят, п'ятдесят чотири та п'ятдесят п'ять років. Усім постраждалим надали медичну допомогу. Наразі у лікарні залишається одна людина, її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров у Телеграм. Авіабомби зруйнували два та пошкодили три приватні будинки, а також споруди на території дачного кооперативу. На місцях влучання виникла пожежа. Ліквідація наслідків атаки продовжується. Чотири райони Київщини постраждали під час нічної атаки Росії. Люди, на щастя, не ушкоджені, критична інфраструктура теж. Зачепило цивільну. У Броварському та Бориспільському районах пошкоджені приватні будинки, а також авто. В Обухівському районі потрощило авто та гараж, а у Фастівському – господарчі будівлі. Про наслідки повідомили в Київській обласній військовій адміністрації.
Білогірська громада попрощалась з прикордонником Сергієм Степановичем Якубівським. У березні дві тисячі двадцять третього року захисника призвали до служби у лавах Збройних сил України. Воїн боронив кордони країни в Сумській області. Загинув захисник дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Басівка. Поховали захисника з усіма військовими та релігійними почестями на місцевому кладовищі поруч з полеглими воїнами російсько-української війни. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Релігійна громада Хмельницького району покинула Московський патріархат. Про це повідомив депутат Хмельницької районної ради Олександр Чорнієвич. Офіційно вийшла з підпорядкування Московського патріархату парафія святого Димитрія Солунського села Лисанівці Старосинявської територіальної громади. Для ухвалення цього рішення місцеві жителі зібралися на збори і обговорили духовну приналежність громади. Так, під час заходу було вирішено розірвати усі зв'язки з Московським патріархатом та перейти до Православної церкви України. Члени релігійної громади одноголосно підтримали зміну канонічного підпорядкування. Тепер мешканці Лисанівець будуть молитися українською мовою. Ремонтні роботи у Хмельницькому продовжуються. Енергетики попереджають про відключення електроенергії. Згідно з даними Хмельницькобленерго, до шістнадцятої години без світла залишаться мешканці таких вулиць, як вулиця та провулок Івана Гонти, вулиця Мельникова, вулиця Профспілкова, провулок Гуменюка, провулок Стельмаха, вулиця Козацька, вулиця Сіцінського, Франка, вулиця Чорнобрового, Яремчука, Назарія. Ще більше інформації у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся. Станом на цю мить усе, чим встигаю поділитися. Сьогодні синоптики прогнозують сонячний день без опадів, вітер з північного заходу не має бути особливо дискомфортним. Максимальна температура повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла. Тож бажаємо вдалого початку п'ятниці. Побачимось.